Велика справа на маленькій птиці. Як розпочати крилатий бізнес? Агроконтроль відповідає на запит глядачів. Тож курка, качка чи перепілка? Далі у сюжеті рубрики «Рідне село».
Курку на яйця, качку на м'ясо, перепілку на делікатес. Ми завітали до кількох пташиних господарств і з'ясували, який птах рентабельніший. Щоб мати мінімальний прибуток, потрібно купити сорок курчат-несучок. Це щонайменше двісті гривень. Щодня такому поголів'ю потрібно щонайменше п'ять кілограмів комбікорму. Через сім місяців несучки почнуть давати яйця, і лише через рік їх можна буде пускати на м'ясо. Галина більше десяти років займається курми. Каже, у цій справі все залежить від сезону. Якщо в теплий період таке поголів'я дає до сорока яєць на добу, то взимку вдвічі менше. Тож і прибутку від яєць не буде, адже вартість десятка в середньому до десяти гривень. А от витрати на відгодівлю збільшуються – опалення, корм, вітаміни.
Корми дуже дорогі, пшениця дорога, кукуруза дорога.
Здавати курей на м'ясо – це додатково близько сімдесяти гривень за тушку, адже вага звичайної курки два-три кілограми. Вигоду можна отримати, якщо розділити бізнес на кілька частин. Навесні, влітку та восени займатися продажем яєць, взимку – м'ясом. Перепільництво – простіша справа. Ростуть ці птахи вдвічі швидше, ніж кури. Вже в п'ятдесят днів пташенята стають дорослими птахами, а на двадцяти квадратних метрах розміститься півтори тисячі голів. Яєць дають за рік у чотири рази більше, ніж кури. З'їдає таке поголів'я не більше п'ятисот грамів корму на день. Для розведення перепелів головне мати інкубатор та спеціальні клітки, які можна змайструвати власноруч. Опалювати приміщення практично не потрібно. Ці птахи мають високу температуру тіла та обігріваються самотужки. Фермери кажуть, рентабельність такого бізнесу до сімдесяти відсотків, а якщо продавати ще й м'ясо, то всі сто вісімдесят. За кожне яйце на ринку можна вторгувати тридцять-сорок копійок, а за м'ясо до сорока гривень за кіло. Проте й розрахована ця справа на гурманів. Справа на качках більш затратна. Поголів'я в сорок штук обійдеться щонайменше в шістсот вісімдесят гривень. Комбікорму таке стадо буде з'їдати до десяти кілограмів щоденно. Проте ростуть качки чотири місяці до п'яти-семи кілограмів кожна. Тож витрати на каченят та відгодівлю окупляться швидко, адже вартість тушки приблизно сто сімдесят гривень. Олександр розводить цих птахів не зовсім стандартним способом. Він вирощує качок для полювання.
Не требуються такі великі затрати і таку велику кількість не, ну, не потрібно розводити, допустимо. Ми, звичайно, хотіли б там і мільйонами розводити, але на сьогоднішній день нема такої потреби.
Кожного року господар поповнює фауну на кілька сотень качок, фазанів та цесарок.
Біля сотні випускаємо в природу. Фазанів ми плануємо в цьому році десь біля трьох сотень тільки в нашому районі.
Рентабельність такого бізнесу, каже Олександр, не поступається стандартному. Пояснює, що охочих самостійно вловити качку чи фазана чимало, а відгодовувати диких птахів практично не потрібно. Головне – це невелике водоймище, а для їжі підійдуть висівки та трава.
Продукція птахівництва, вона має дуже малу ціну і прибилі мають тільки за, за рахунок великого, великої кількості.
Успіх у птахівництві залежить від кількох факторів, пояснюють птахівники – ринок збуту продукції та бажання почекати. А плюси і мінуси є у кожній справі.
Экономика очень важна. Если человек хочет этим заниматься для, как товарной продукции, это очень сложный и серьезный вопрос. Он должен обеспечить птице как весь режим микро, микроклимата, так и сбалансированная корма, о том, что я говорил. Да? Если мы говорим о яйце, то и качественное яйцо собрать, довести, продать, это все непросто.
Птахівництво – нескладний та вигідний вид тваринництва, якщо займатися ним не на промисловому рівні. А попит на дієтичне м'ясо птиці завжди буде. Ця галузь прогресує в Україні. Вітчизняне м'ясо та яйця експортують навіть за кордон. Тож і перспектива у цій сфері є для кожного.